В цьому відео ми порівняємо два осушувача повітря від компанії Maxton. Перед вами модель mx-12 Smart і mx-12s WiFi. Ці два пристрої вони йдуть під керуванням Wi-Fi обидва. Ну і, звичайно, мають зверху панель фізичну з кнопочками, з дисплеєм та індикацією, тому можна налаштовувати і на самому пристрої. Два осушувача мають однакову продуктивність, це максимально 12 літрів конденсату за добу дані пристрої можуть поглинати в себе. Пристрої по дизайну виглядають дуже гарно, як модель mx-12s WiFi. Це дуже популярний осушувач. У нас є версія попередня без Wi-Fi, і в такому самому дизайні, в корпусі, в тій самій якості з'явилась у нас в продажі модель з Wi-Fi. Ніякі характеристики не мінялись по якості, тільки додаткова опція Wi-Fi. Що стосовно моделі Maxton mx-12 Smart, то цей осушувач відрізняється своїм дизайном. Він може здаватись трошечки компактніше за рахунок того, що він нижчий по висоті, але у нього ширина і глибина, в принципі, приблизно до Maxton йде однакова. В вазі вони також дуже схожі, тобто різниці там в переміщенні двох пристроїв не буде. Якщо подивитись на характеристику, Maxton 12S WiFi важить 11 кг і Maxton mx-12 Smart важить 10,5 кг. Тобто це трошечки легше, але обидва пристрої мають коліщатка, дуже легко переміщати по підлозі буде, гарно це зроблено. І всі вони мають ручку. Якщо подивитись на задню частину, то тут є ручка зверху і тут. Єдиний момент, що у Maxton 12S WiFi ручка трошки зручніша в плані от захоплення, що вона не висковзне, коли ви будете нести пристрій. Але завжди можна взяти з-під низу так само і коліщатка використовувати. Тут реалізована вона глибока, але трошки треба бути обережним або міцно хапатись, так, щоб ви пристрій випадково не упустили на підлогу. Ну а по коліщатках, звичайно, це дуже упрощує користування. Також ви могли побачити зразу по відмінностям у Maxton mx-12 Smart є такий індикатор LED кольором, який відносно до рівня вологості показує, щоб ви бачили здалеку, який рівень вологості. Там червоний високий, синій рівень вологості на середньому рівні, так скажемо, або зелений, коли також достатньо сухо в приміщенні. Що стосовно по специфікаціям, то з верхньої частини два пристрої випускають сухе повітря і відповідно розташувалась панель налаштувань. Якщо розвернути задньою стороною обидва пристрої, то ми бачимо отвір для забору повітря, тобто сюди він захоплює вологе повітря, воно проходить через фільтр. Фільтр багаторазовий у обох пристроїв. Відрізняються вони розміром, да, звичайно, тут розмір трошки решітки менший, тут трошки більший, і за рахунок того, що трошки інакша специфікація. Але фільтр багаторазовий, що там, що там він чиститься і миється, його можна постійно використовувати. Якщо подивитись на радіатори, то обидва вони мають блюфін покриття проти корозії. Дуже гарно це зроблено. Ми бачимо, що в нижній частині є також піддончик, куди попадає вода. Макстони мають такі ребра всередині. Тут, можливо, не буде видно, тому що він трошки нижче опущений. І це запобігає тому, щоб вода не перехлюпувалась при пересуванні пристрою, не буде розливатись. Також ми зразу можемо побачити датчики вологості температури. В Maxton Smart вони заховані в такому корпусі, він на відстані певній від радіаторів йде. І тут воно також в корпусі, основному також воно захищене, також на певній відстані від радіатора. Фільтри назад ставляться також без зусиль, дуже легко, і з цим проблем не буде. Є осушувачі, де фільтра дістаються не дуже гарно, але тут зроблено це добре. Головне, просто от в паз зразу попадаєте і все. Бак. Бак обидва пристрої йде на 2 літри. Реалізовано тут на Maxton Wi-Fi Smart є ручки. Просто так легко дістаємо бак, а тут з нижньої частини є ручка на самому баку, і ми також виймаємо. Обидва вони мають 2 літри максимально по заповненню. Це, здається, трошки більше, просто в розмірах, але насправді літраж йде у них однаковий. Відрізняються баки тим, що, наприклад, в цій моделі є таке віконечко, ну це більше для зручності. На роботу це, звичайно, не впливає, але ви бачите рівень води, скільки осушувач набрав. Тут це не видно. І якщо подивитись зверху, цей осушувач має таку кришечку, а цей осушувач за рахунок того, що бак у нього вужчий і носик, звідки конденсат попадає, получається, що капає на стінку і вода поступово стікає. Тут реалізовано, що воно скапує сюди, стікає також під стінку і попадає в бак. Якщо так розібратись, обидва осушувачі, коли в роботі, не сильно чути, як стікає водичка. Але в цій моделі це реалізовано краще і дійсно воно тихіше. Це штука, яка пластикова закриває бак, вона знімається, можна почистити, помити. Обидва осушувачі мають такі поплавки в баку, які фіксують, і це, до речі, надійний, так скажемо, спосіб фіксування баку, тобто тут немає ніяких елементів фізичних, просто магніт, коли піднімається, датчик спрацьовує і, відповідно, пристрій зупиняється. Довжина кабеля достатньо, щоб підключити до мережі, складає 1,7 метра у обох осушувачів. Вилка на звичайні наші розетки і має осушувачі і ця, і ця модель заземлення.
Ось ми підключили два пристрої до мережі, і якщо подивитись на верхню панель, плюс-мінус вони мають однакові налаштування. Звичайно, відрізняються вони по функції: цей пристрій має іонізацію повітря, цей не має, а так в цілому мають весь необхідний функціонал. Є кнопки блокування від дітей, є кнопка швидкості вентилятора, у обох пристроїв два положення. Єдине, що Maxton mx-12s WiFi має 130 кубів повітряний потік, а цей має 120. Це невелика різниця, але все ж таки трошечки він продуктивніший по повітряпотоку. Є окрема кнопка таймеру, ви можете виставляти на включення або на виключення пристрій. Є окрема кнопка, наприклад, тут такий будиночок з крапелькою, тут так само, де виставляється вологість. Вологість ви пристрій включаєте кнопкою включення, от індикація загорілась, і виставляємо рівень, який нам потрібен. Крок 5% і у того, і у того пристрою. Далі кнопка йде мод режими. Цим режимом можна включати режим сушки білизни, от, однаково. І так само можна включати нічний режим. Але у Maxton mx-12s WiFi є окрема кнопка для нічного режиму. Тут просто поєднано дві кнопочки. Є індикація заповнення баку, є індикація включення. Тут так само є крапелька, це заповнення баку, і індикація Power включення. Також можемо побачити датчик відображення Wi-Fi, LED-індикатор, і тут так само він показується. Зараз блимає, що на цьому пристрої, що на цьому. Це говорить про те, що осушувач зараз в режимі під'єднування до телефону. Тобто ви можете брати смартфон і підключати ваш пристрій. Ну а відповідно через Wi-Fi обидва пристрої налаштовуються досконало дуже. Ви можете виставити там і розклад, і можете виставити необхідні параметри, всі заблокувати, виключити, включити пристрій і так далі. Якщо також подивитись на характеристики для порівняння, ми вже озвучили, різниця в повітряпотоці незначна, в вазі незначна різниця. Якщо подивитись по споживанню енергії, то Maxton mx-12 Smart, він іде споживання 185 Вт, а цей має 195 Вт. Звичайно, це враховується при умовах максимальної вологості і високої температури, але в цілому два пристрої є дуже економними і, відповідно, тут мінімальна споживча потужність йде 160 Вт, то про цей пристрій можна сказати, що він буде десь споживати 150 Вт, що є дуже ефективним. По рівню шуму 36 дБ мають однакові показники і той, і той пристрій. І, в принципі, вони працюють на одному і тому самому компресорі, на хладагенті R134A, повністю безпечному, він не вибухонебезпечний, і тому його можна використовувати навіть в маленьких приміщеннях. Наприклад, якщо Maxton ось цю модель використовувати в ванній кімнаті, то вона не буде займати багато місця, і це дійсно зручно. Ну, в принципі, так само можна сказати по Maxton цій моделі, він просто трошечки вищий.
Ось у нас таке сьогодні порівняльне відео вийшло по двох пристроях. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви сумніваєтесь в виборі між цими двома осушувачами, ви можете до нас звернутися, ми вас проконсультуємо і з радістю відповімо на всі питання. Якщо так зробити висновок, то два пристрої дуже гарні, вони працюють дуже добре, що та, що та модель, і мають дійсно хороші характеристики.